Найбільш важкий бій, коли в нас було на позиції четверо, а їх йшло вісім чоловік. У нас був кулемет Пе Ка Ем, і в нас він був заклинений. Тобто він два-три патрона пускає і клине. Автомати не, ну, не витримували, перегрівалися. Ми міняли автомати, поки в нас кулеметник був, обслуговував цей кулемет, ми просто перекидалися з ними гранатами вже. У нас був ер пе гешник, поки він зарядив, вистрілив, його автоматом е, вже користуємося. І плюс у нас завжди стріляло е, троє, і один цей кулеметник, він просто снаряджав на магазини.
Слава Україні! Слава Д Ш В!
Це були кадирівці, вони на балку виходили, кричали «Аллах Акбар», «Ахмед Сіла». Ну, двоє в них тоді було двісті, один триста тяжолий, і остальні вони відійшли, втекли. Бой приймати – це не складно. Просто треба слухати радіостанцію і що вам говорять. Вам там ніхто не підскаже, що вилізь в повний ріст, стань і прицілься в нього прицельно вистріли. Ні, такого нема. Вам кажуть, що і як робити. Якщо слухати радіостанцію, слухати того, хто керує боєм, будь-який штурм відбивається. Запам'яталось мені, я був виносив трьохсотого, і ворожий міномет нас постійно цілу дорогу крив. У мене трьохсотий просив залишити його.
Терпи, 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 не кричи, терпи, все нормально. Терпи.
Він казав мені, лиши мене, біжи, я помаленьку доповзу. Ну я розумію, що він здався, він не доповзе, він просто останеться тут серед поля і тут його доб'ють. Ми постійно виносимо, постійно забираємо своїх побратимів. Співвідношення втрат, я вважаю, що наш один до їх дванадцяти-тринадцяти, може навіть до п'ятнадцяти, в них дуже великі втрати. Я був простим зварювальником, працював на фірмі в Вінниці. Я не думав, що я буду військовим, що я буду реально воювати. Ні, сім'ї немає.
Скільки років?
двадцять чотири. Я вважаю, що кожен, хто прийшов сюди, та й всі мають прийти, що кожен повинен воювати. Якщо ми не будемо воювати, де ми будемо?